Доброї ночі, малятко. Зараз я розповім тобі стару добру казку про котика і півника. Влаштовуйся зручно, заплющ оченята, дихай спокійно і слухай. Жили собі котик і півник. Котик був розумний і дбайливий, а півник веселий та трішки довірливий. Щоранку котик ішов до лісу по дрова, а півникові казав: «Сиди вдома, нікому дверей не відчиняй, бо в лісі ходить лисичка». «Добре, – відповідав півник, – не відкриватиму». Одного разу котик пішов, а лисичка підкралася до вікна і каже ніжним голосом: «Півнику, півнику, золотий гребінчику, вигинь віконечко, дам тобі пшениченьки». Півник подумав і відчинив двері, а лисичка хап і понесла його в мішку в ліс. Півник крикнув: «Котику, братику, несе мене лиска в лісі на дровах, я в мішку на плечі між березами, осиками». Котик почув, прибіг та як закричить: «Мяу, яу-яу!» Налякав лисицю, вона втекла, а півника врятували. Наступного дня знову те саме, лисичка знову прийшла, знову вмовила півника, знову понесла в мішку. Але цього разу котик не кричав, а підкрався тихенько, обережно розрізав мішок і витяг півника. «Ой, більше не буду дверей відкривати, – прошепотів півник, – обіцяю». З того часу півник завжди слухався котика і ніколи більше не потрапляв у біду. Ось і кінець казочки. Котик спить, півник спить, лисичка вже теж у нірці, а ти заплющ оченята, дихай повільно і засинай. Добраніч, зіронько.